Знаєте, друзі, приємні новини, вони, як завжди, прилітають, коли ти їх не очікуєш. Тому сьогодні хочу вам їх повідомити. І для багатьох це буде просто розриваюча інформація, розрив мозку, як то кажуть, тому що нам повідомив заступник міністра внутрішніх справ і адміністрації Польщі Мачей Дущик дуже серйозні зміни, які вже будуть від 1 липня, і вони будуть стосуватися, знову ж таки, нелюбимих поляками громадян України, які мають статус УКР. І хочу сказати звернення до тих людей, які мають пенсійний вік, пенсіонери, які знаходяться в Польщі, також мами дітей, які не працюють, також студенти, а також діти неповнолітні, які не можуть легалізуватися зараз в Польщі. Всі ви зможете, друзі, отримати карту побиту на 3 роки, починаючи від 1 липня 2024 року. Давайте я вам зачитаю деталі, а ви в тим часі втискайте вподобайку і обов'язково поділіться цим відео та напишіть свій коментар після того, як я це зачитаю. За задумом влади, українець, який має песель УКР, може змінити свій статус тимчасового захисту, передбачено спеціальним законом, на тимчасове проживання. Вона ж, друзі, карта часового побиту. І вона буде даватися рівно на 3 роки. Ну і при цьому для цього біженця будуть перевіряти, і треба буде пройти перевірку в Агентстві внутрішньої безпеки, в прикордонній службі і поліції. Ну це зрозуміло чому, тому що вас мають перевірити, чи ви не будете нести загрозу польському суспільству і чи не маєте ви вже якихось правопорушень, які б просто вважали, що ви є небезпечною людиною для Шенгенської зони Європейського Союзу, для будь-якої країни. І він зазначає, надаючи таким людям, як ви, тимчасове проживання, ми повинні перевіряти їх, у тому числі і для безпеки держави. Бачите, я навіть прочитав його думки і хочу вам сказати, що такий дозвіл можуть отримати абсолютно усі біженці, незалежно від того, чи вони працюють, чи навчаються, чи не працюють і не навчаються. Тобто це пенсіонери, студенти і діти до 6 років чи навіть старші. Це прекрасне розв'язання. Українці, які захочуть змінити статус, повинні будуть з 1 липня 2024 року до 30 вересня 2025 року зареєструватися на новому електронному порталі. Ви вже про нього чули. Якщо ж не чули, то напишіть, будь ласка, плюс, і я зніму відео, як це потрібно буде зробити. І обов'язково підпишіться, щоб не пропустити це відео. Як треба буде зареєструватися вам, так? Або ж також додатково відвідати управління міст чи гмін, уженти міста, так звані, аби подати необхідні документи. Перші дозволи на тимчасове перебування почнуть видавати з 25-го року. Тобто, що це говорить? Що ви не зможете так просто туди-сюди їздити, поки цей статус не отримаєте. Це так, як карта побиту. Тобто ви очікуєте на децизію. Ну і, звісно ж, в цей час вас так і не заберуть статус УКР, тобто ви повинні будете отримувати 800+. Ну, але чекаємо ще на деталі.
Вони діятимуть 3 роки, ці дозволи, як я вже зазначив, тому що на максимальний термін так видаються карти часового побиту. І новий статус почне діяти тоді, коли людина забере свої нові документи. Тобто, як я сказав, нічого до того часу не повинно помінятися, де ви зможете виїжджати. Але вже коли карту будете мати, ну точно не буде проблем із цими 800+, які забирають в разі того, якщо ви хоча б на один день виїжджаєте з Польщі. Ну, звісно, це дуже приємна новина. Я дуже радий, що поляки в кінці кінців знайшли рішення, як бути тим дітям, пенсіонерам і студентам. Доти вона перебуватиме під тимчасовим захистом, поки не забере свої документи. Це для всіх, друзі, інформація. Також уряд хоче запровадити обов'язкове навчання українських дітей у Польщі. Я вже вам про це говорив, і це буде з вересня. Сьогодні спеціальний акт передбачає, що батьки можуть собі обирати самі, де вони хочуть, щоб дитина навчалася, або онлайн в українських школах, тільки має попередити спеціальні навчальні заклади, ці установи, які відповідають за освіту. І також, ви розумієте, для чого це все відбувається. Варшава стверджує, що навіть не знає точної кількості українських дітей, які перебувають у Польщі, тому прагне це з'ясувати. Чому це все відбувається? Тому що, хочу вам, дорогенькі мої, сказати, в Польщі при владі, напевно, не всі такі дурні. Є такі батьки, які досить розумним способом зголошують тут дітей до навчальних закладів, що вони до освітніх закладів, які відповідають за ту інформацію, щоб потім можна було 800+ отримувати, так? Дитина перебуває нібито на території Польщі, а тут вони вже в Іспанії чи в Німеччині, і там, і там отримують, в Бельгії, в Норвегії. Так можна в багатьох містах 800+ отримувати. Тому вони хочуть зробити так, щоб всі ці діти навчалися реально тут, а не онлайн десь, де непонятно, тому що вони можуть і не навчатися онлайн, а ходити в нормальну школу і ніби онлайн навчатися. Тобто це якби додаткове джерело перевірки, українських дітей, чи вони дійсно навчаються. Бо якщо не навчається дитина, то 800+ одразу забирають і до батьків будуть питання. За це можна заплатити ще й невеликий штраф, якщо дитину ви не відправляєте в школу. І повірте мені, в Польщі тут будуть шукати батьків і питати у них, чому ваша дитина не ходить до школи або де вона зникла. І якщо ви не повідомите школу, то у вас можуть виникнути проблеми, серйозні проблеми. А от в Україні, скажіть, на вашу думку, згадували коли-небудь про дітей, які не ходять до школи? Або як ви виїхали зараз от до Польщі, чи хтось вам подзвонив? Не будемо говорити, коли війна, до війни. Хтось вам дзвонив, питав, де ваша дитина пропала? Ну, в мого товариша така інформація була, що <laughs> ні разу до нього не дзвонили. Тому, друзі, також хотів нагадати вам, що зараз великодні свята. І щоб ви розуміли, більшість магазинів завтра будуть працювати десь до першої-другої години дня. Тобто, можна сказати, до обіду. Пізніше будуть тільки працювати там жабки і всі такі подібні франшизи. І то в делікатних годинах, тому що треба дивитися конкретно наприклад, в Жабці або там в інших магазинах. Тому вам потрібно приготуватися з закупками, якщо ви проживаєте в Польщі. Ну і, звісно ж, я буду разом з родиною також святкувати Великодні свята в неділю і в понеділок, і постараюся зробити якесь круте привітання для вас. Тому неважливо, де ви знаходитеся, головне бути в серці людиною. Тому я вам всім дякую за ваші вподобайки, за репости і за підписки. Ще раз кажу, якщо хтось хоче дізнатися, як через модуль складати внески, пишіть плюсики, плюс 50, наприклад, і я зроблю для вас окреме відео. Як тільки ця вже інструкція буде доступна, я одразу зроблю. Тому гарних вам вихідних, побачимося вже в наступному випуску.